Вітаю усіх зацікавлених в астрології. Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод. Я професійний астролог. Сьогодні ми з вами обговоримо тиждень з 29 квітня по 5 травня. Цей тиждень наповнений астрологічними подіями, проте реалізація буде без такої сильної інтенсивності внутрішніх переживань, як на попередньому тижні. Це час завершення старих програм, очищення. Для тих, кому не вистачає сміливості, імпульсу для посилення дієвості у вибраному напрямку, на цьому тижні почнуться дійсно сприятливі для цього показники. Та разом з тим, третя та з 1 травня четверта місячні фази повертають нас вглиб, до своїх почуттів. Тож одна з основних задач на цей проміжок часу – зуміти робити вибори в з'єднанні з вашими справжніми внутрішніми прагненнями, бути вірним собі. Для підтримки моєї діяльності ви можете підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео та написати коментар. Також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі. Я почала там свою активність. Початок тижня, 29-30 травня, продовжує дію з'єднання Марсу та Нептуну, додаючи в простір розсіяності, туманності, необачні дії та невиважені рішення. Відчуття загальної незрозумілості, неясності, складно зрозуміти мотиви інших людей і, як слід, складно продемонструвати свої справжні наміри. Енергія двоякості. Хоча транзит насправді спонукає нас до дій, краще зачекати інгресію Марсу в знак Овен, або ж якщо вам потрібний результат без зайвої уваги, то цей час дійсно сприятливий для таємних прихованих дій або ж для духовного розвитку. В своєму інстаграмі я зазначала щодо завершення циклу Марсу та Нептуну, необхідність перегляду власних стратегій та рішень дворічної давності. Можете переглянути допис про вплив повні, інформація актуальна до кінця місячного циклу. На цьому тижні відбудуться відразу дві сильні інгресії статевих планет – Венери в знак свого управління та Марсу. Венера буде в Тельці з 29 квітня до 23 травня. Марс в Овні з 30 квітня до 9 червня. Венера в Тельці – це положення управління Венери. Планети виборів, бажання, власних ресурсів та стосунків зі світом навпроти. В Тельці Венера про необхідність відчувати себе, в першу чергу свої потреби, про розширення своїх фінансових можливостей за умови нерозривності зі своїми справжніми намірами, зі своїми справжніми потребами. Отже, потрібна чесність з собою.
В цей час сприятливо займатися чуттєвою сферою, займатися тілом обов'язково, напрацьовувати внутрішню опору. Тоді це все буде сприяти вашим фінансовим можливостям та зрушенням в сфері стосунків. Це час, коли необхідно вчитись відчувати себе, пізнавати ситуації та практики, котрі приносять вам відчуття комфорту, приємні почуття. Але, окрім дійсно сприятливих можливостей в цей час знаходження Венери в знакі Телець з початку своєї інгресії, а саме на цьому тижні до п'ятниці, Венера пройде квадратуру до Плутону, через що в цей час можливо посилення інтенсивності почуттів, ревнивості, прагнення домінувати, диктувати свої власні правила, умови, невиключні активні маніпуляції, негативний тиск на почуття через обставини, можлива раптова трансформація почуттів або ж відчутні фінансові зажими, кризи. Проте це може реалізуватися як переломні моменти як в стосунках, так і в сфері ресурсів. Проте дійсно через такі не найсприятливіші почуття. Але це активність, це можливе зрушення в цих сферах через реально відчутні старання. Марс в Овні в положенні свого управління підсилить ініціативність та активність. Легше буде вдаватися діяти відкрито, швидко, бути відкритим до світу, ділитися своєю енергією, давати імпульс новим починанням. Але кардинально нові напрямки слід зачекати для того, щоб обирати мінімум до нового місяця, до 8 травня. До того часу краще завершувати старі програми, розривати непотрібні зв'язки. Транзити цьому сприяють. З дуже сприятливих новин на цьому тижні 3 дні, 29, 30 квітня та 1 травня триватиме свято Колесо року. 10-й градус Тельцю. В ці дні сонце входить в найсильніші енергетичні градуси Тельцю. Це час сприятливий для магічних та енергетичних практик, для покращення стану здоров'я, фінансових можливостей, відкриття фінансових можливостей, своїх фізичних та енергетичних ресурсів, розширення цих ресурсів. Варто приділити час для знаходження та створення гармонічного внутрішнього стану, покращувати ваш простір, дім, сприятливо мати намір на посилення або знаходження внутрішньої опори. Ці дні прекрасні для з'єднання зі своїм тілесним я, матерією, природою, почитання матерії як матері усього живого. Щодо Плутону. Плутон в суботу, 27 квітня, увійшов в стаціонарне положення і вже на наступному тижні перейде до ретроградного руху. Енергії повертають нас до плутонянських задач. Необхідна трансформація старих установок. І саме з цим потрібно займатися до кінця осені. Що саме варто переглянути конкретно вам, це індивідуальний розбір. За вашим запитом я приймаю на особисті астрологічні консультації. Запис в особисті повідомлення за посиланням в описі.
В глобальному форматі в світі в поточних умовах це своєрідний перехід в нову форму ведення війни. Оскільки Плутон повернеться до останніх градусів Козерогу під час ретроградного руху, це зміна кордонів та боротьба старих авторитарних програм за своє життя. Але Плутон повернеться назад до Водолії і буде далі відкривати нові умови водолійських десятиліть, після того, як зі старими програмами буде покінчено. Ці енергетичні вихри настільки довго відчували силу, збирали своїх послідувачів, що процес переходу дійсно не швидкий та болісний. Наша з вами задача прокидатися та розуміти, усвідомлювати, для чого нам цей досвід і та як нам вирости в поточних умовах. Це розповсюджується і на нашу країну. З середи Марс створює аспект секстилю до Плутону. По-перше, це сильний войовничий аспект. В світових та глобальних процесах може дати зрушення, проявлені сили. В особистісному форматі це великі ресурси енергії для дії, для активності, для швидкості в прийнятті рішень, але зі стратегією, розумінням, що вам це принесе в майбутньому. Це дуже діяльнісний час для того, щоб зібрати всі свої сили. В цей час підсилюється воля, вміння використовувати обставини до своєї вигоди, здатність вдало вписатися в мінливі умови, будь це глобальні, соціальні, політичні, можливі ситуації, котрі змушують до швидких активних дій. А тепер детально щодо днів тижня. Понеділок, 29 квітня, транзитний місяць в квадраті до місячних вузлів та Меркурію включно цілу добу. Підсилюються перепади емоцій під впливом взаємодії з оточенням, дрібні непорозуміння, роздратування через можливі рухи інших не в вашому сценарії. Встановлення балансу між сферами життя та рівноваги в стосунках вдається досить складно на поточних аспектах. Планетарна аспектація в цей день підштовхує до відстеження та долання підсвідомих звичок. З другої половини дня місяць будує секстиль з Сатурном, управителем свого положення, що підсилює психологічну захищеність, ригідність у своїх поглядах, сприятлива саме зосередженість на одній справі, заради якої ви будете використовувати всі доступні вам можливості. Понеділок – це 21-ша місячна доба, символом якої є кінь, колісниця, Пегас. Це доба невпинного руху вперед, вгору, день хоробрості, безстрашності, добровільної жертви, відмови від власності, революційних перебудов, завзяття для досягнення мети. Це день активний, творчий. Сили цієї доби вистачить для того, щоб виконати все, на що дотепер не вистачало натхнення. Це сприятлива доба для колективної роботи. Інтенсивно проходять духовні практики. Добрі вчинки в цю добу значно посилюють сприятливу карму і навпаки, дії, котрі приносять біль, значно посилюють негативну карму. В цю добу легше кинути пагубні звички, і цей день сприятливий для очищення. Вівторок, 30 квітня, ранок починається з продовження конфігурації Великого Трину, з'єднання Урану, Юпітеру, Селени в Тельці, місяця в Козерозі та Ліліт в Діві. І стихія Землі заповнює собою поточний вектор напрямку. Конфігурація тяготіє до парусу через зростаючу опозицію Нептуну та Ліліт. Але поки досить великий орб цієї опозиції, і ця опозиція лише додає натяк на парус. Увімкненість Ліліт додає зацикленість на неможливості діяти, допоки всі умови не будуть виконані. Прагнення до ідеальності та як слід відчуття безвиході від того, що ідеальність недосяжна – це фонова незадоволеність поточним ходом справ. Сприятливо впорядковувати свої думки та простір. З другої половини дня місяць добудовує секстиль до Нептуну та Марсу. В цей час підсилюється інтуїтивне відчуття свого напрямку, сприятливо зупинитися задля налаштування, зуміти провізуалізувати, до чого ви прагнете, і приступити до роботи саме з відчуттям того, що кожна ваша дія веде вас саме до бажаної вітки реальності. Це варто робити, бо при поточних транзитах свідомість більше направлена на реакції оточення, на зчитування того, що відбувається ззовні. Ближче до вечірнього часу та ніч на середу місяць з'єднується з Плутоном, через що підвищується психологічний тиск, емоційне навантаження, енергетична чутливість та активізація тих, хто енергетично харчується чужими реакціями. В більш сприятливому форматі цей транзит дає можливість бути увімкненим в велику кількість процесів, додає витривалості. Цей час сприятливий для глибокого розбору, для магічних, енергетичних практик на очищення, можливе залучення у велику кількість справ та подій проти своєї волі, необхідність участі в них. Плюс не забуваємо, що продовжується дія квадрату Венери Плутону. Вівторок – це 22-га місячна доба. Це період мудрості, вивчення таємного знання та його використання. Крім того, цей день сприятливий для досягнення мети, вивчення наук, ремесел, а також осягнення свого коріння. У 22-гу місячну добу ви можете засвоїти більше, ніж за весь місячний цикл. Нестандартне вирішення проблеми також може прийти до вас там, де ви цього не очікували. Місяць в цю добу сприяє активності.
Середа, 1 травня, після складностей попереднього вечора та ночі від з'єднання місяцю з Плутоном, ранній час ще може бути саме за таких енергій, а вже після з'являються нові умови. Перш за все, це день переходу до четвертої місячної фази, оновлення та завершення. Квадрат місяцю та сонцю, фіксованих Водолії та Тельці, приносить нерішучість тоді, коли треба діяти, і активність в місцях, де вона шкідлива чи марна. Можлива поспішна реакція на зовнішні події, подразники, можливі короткі переживання. З обіднього часу і до вечора місяць добудовує напівповозку до місячних вузлів та секстиль до Меркурія, що досить гармонічно налаштовує просторові енергії. Цей час сприятливий для усвідомлення важливих поворотних інсайтів, для налагодження комунікації, прийняття рішень, котрі будуть мати великий вплив на ваше майбутнє. Сприятливим буде спілкування з важливими людьми, вчителями, сприятливо навчатися, отримувати нову потрібну інформацію. І середа – це пікова дія транзиту квадратури Плутону та Венери. Велика інтенсивність різних почуттів, інтенсивність їх проявлення та трансформації. Послухайте детальний опис в загальному розборі на початку відео. Середа – це 23-я місячна доба, день непростий, повний неприборканих сил. Ця доба насичена агресивною енергією, яка буквально може тиснути на нас зсередини. Сьогодні дійсно бажано чимось займатися, бути активним, намагаючись зберігати внутрішній спокій, але реалізовуючи цю енергію. Сприятливо позбавлятися страху, не піддаватися на чужі маніпуляції та ситуації, котрі потребують від вас гострих, різких реакцій. Цю добу небезпечно вдаватися до гніву. 23-я місячна доба має стати періодом помірностей, відновлення сил і можливостей цілительства. Четвер, 2 травня, вже більш активно діє секстиль Марсу та Плутону, концентрації усіх сил заради глобальних цілей, швидкого досягнення завдань, котрі є частиною довгострокової глобальної програми. Ми обговорили повністю цей аспект на початку відео. Оскільки він діє не один день, варто заздалегідь запланувати ці дні. Вони наділені величезною силою, котру дійсно треба направляти для конкретних цілей, для конкретних результатів. Енергії тому сприяють. До обіднього часу місяць проходить квадратуру з Ураном та Юпітером, підриваючи внутрішній стан, додаючи незадоволеності, імпульсивності, можливі різкі, неочікувані зміни в ході справ, різка зміна настрою у оточенні, зміна поглядів та намірів. Краще не планувати важливі розмови, домовленості та прийняття важливих рішень саме на цей час. Після 5-ї години дня час більш нейтральний.
Четвер – це 24-та місячна доба, період руйнування старого та творення нового. Ця доба має зв'язок із чоловічою статевою енергією. Вже немає вчорашньої агресії та потужного потоку неконтрольованої енергії. Енергія цієї доби більш приємна та спокійна. Місяць дає енергетичний потенціал для того, щоб зібрати сили перед початком нового місяцю та готуватися до нових здійснень. П'ятниця, 3 травня, сприятливий ранок. Підсилюється здатність тонко відчувати, підсилюється дружелюбність, чуйність, легкість у встановленні контактів. У цей час транзити схиляють до ощадливості та помірності, дбайливого відношення до своїх ресурсів, як енергетичних, так і матеріальних. Сприятливим буде піклуватися про свій будинок та свою сім'ю. Є можливість поділитися своїми позитивними почуттями. Сприятливим може бути і день, якщо ви готові прийняти власну відповідальність, дорослішати у своїх виборах та багато відповідально працювати, робити свою справу як слід. Ближче до ночі можуть підніматися такі почуття, як вина, докори сумління, обмеження та дискомфорт. Медитація, зупинка внутрішнього шуму, концентрація на підтримці та любові до себе, а також доросла позиція допоможуть нівелювати цей вплив та отримати дійсно гарний конструктивний стан. П'ятниця – це 25-та місячна доба, символ 25-ї місячної доби – черепаха, судини з живою та мертвою водою. Вважається, що це один з найсприятливіших днів для розвитку свідомості, відчутних результатів в духовних практиках. Активні дії в цю добу не рекомендуються, слід дивитися у глиб своєї сутності. Всесвіт направлятиме до вас знаки, котрі явно чи опосередковано направлятимуть вас та нагадуватимуть про щось важливе на вашому шляху. День пасивний, сприятливо очиститись від шлаків духовних та фізичних, слухати свій внутрішній голос, протипоказаний поспіх. Субота, 4 травня, розповсюджується вплив опозиції місяцю та Ліліт. Можуть актуалізуватися двозначні неприємні ситуації з жінками. В цей час набагато легше зчитувати переживання та емоції інших, особливо негативні. І що найбільш небезпечно, це приймати їх на себе. Ввечері місяць підходить до з'єднання з Нептуном, і цей час туманності, незрозумілих почуттів, самообману, схильності обманювати інших. Така активізація почуттів, що дійсно вони можуть заважати реально подивитися на ситуацію. Вони відволікають увагу від чогось дійсно важливого. Це посилення чутливості та вразливості. Проте цей час сприятливо направити на духовне зростання, на молитви та медитації. Велика сила у візуалізації, велика сила внутрішньої роботи, котра дає можливість підсвітити внутрішні конфлікти.
Цей час дає можливість відчути натхнення та з'єднання з вищими силами, бути почутим. Субота – це 26-та місячна доба, символи жаба, болото. В цю добу варто не витрачати даремно свою енергію на плітки, на пусті розмови, на даремні мілкі справи. Краще у 26-ту місячну добу утриматись від активної діяльності, відпочивати чи розвивати розумний збалансований підхід до справ, пов'язаних із енергетичними витратами. В цю добу сприятливо відсікати хибні зв'язки та контакти, вибірковість у спілкуванні. Загалом місячна доба пов'язана зі зміною вашого погляду на світ, зміною системи цінностей та правильною розстановкою пріоритетів. Цього дня можливі провокації на реалізацію ваших не найкращих якостей характеру, і варто розуміти, що і оточення також проходить через такий вплив. Неділя, 5 травня, ранній ранок, досить такий несприятливий, небезпечний момент. Місяць добудовує аспектацію з Марсом та Плутоном, хоча і сприятливо, проте це час, коли варто подбати про свою безпеку. Як я вже зазначила, з самого ранку енергії дуже активні, дієві, внутрішньої енергії та сил більше, ніж достатньо. Енергії в просторі будуть дуже інтенсивними, тож навіть якщо ви представник інших вірувань, цей день чистий та сприяє духовним практикам, розкриттю в собі здібності любити та дарувати любов. До того ж, неділя – це 27-ма місячна доба, символи тризуб, жезл. Вважається, що ця доба пов'язана з Нептуном, а саме здобуття сакральних знань духовного розвитку. Рекомендується медитувати, оскільки в цей день можливе внутрішнє прозріння, внутрішній голос стоїть на першому місці, варто прислуховуватись до нього. Краще менше контактувати із зовнішнім світом і більше з внутрішнім, мінімізувати соціальні мережі та використання інтернету. Не рекомендується довго спати та досить багато їсти, оскільки тоді це притупить ваше сприйняття. Іншими словами, варто обмежувати те, що буде вас сильно приземляти до матеріального. В цю добу інтуїтивно ви можете вийти з будь-якої проблеми, яка займала вас тривалий час, і, можливо, отримання довгоочікуваної інформації. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайку, пишіть коментар та обов'язково підписуйтесь на мій канал. А також діліться з тими, кому це буде цікаво. Якщо через Інстаграм, то обов'язково відмічайте мою сторінку. І до нових зустрічей!